Вітаю, друзі, на нашому сантехнічному каналі. У мене є для вас невеличка порада. Якщо ви заливаєте стяжку і у вас є трубопровід каналізаційний, можна використати трубну ізоляцію, одягнути на трубу аж до самого низу, тому що е, часто буває, що закладається каналізація в землі дуже глибоко. І інколи ставлять трубу там довгу, пів метра, е, метр довжиною. І викидається труба отак з запасом догори. Так? Звісно, якщо стяжка залита, вона щільно прилягає до каналізаційної труби, і потім, якщо потрібно якось підрізати, так, опустити раструб вниз, то дуже стає проблематичне це питання вирішення даної ситуації. Ось як ми зараз бачимо, так, от у нас раструб знаходиться вище навіть вище майбутньої чистової стяжки з плиткою. Тому ми використовуємо трубну ізоляцію, ми одягаємо попередньо на трубу, на вертикальну трубу, яка піднімається догори. От. І в майбутньому ми собі ось шматочок ізоляції подрізали, нам потрібно опустити раструб там на сантиметрів п'ятнадцять. Труба у нас фактично там півметрова. Тобто ми можемо бачити, як ви бачите, є в нас е, рух каналізації, так? Тобто немає, е, по-перше, згладжується е, навантаження стяжки, якщо, можливо, десь там якийсь рух стяжки самої може бути, деформація, так? Вона не буде давити на саму трубу. А також великий плюс, що стя... можемо трубу цю півметрову, там неважливо, навіть метрова може, може бути труба, її можна спокійно вийняти, вийняти з цього, з цього каналу, пеналу точніше. І оцей пенал нам дає можливість, я одягаю там, де в нас є якийсь трійник чи коліно, одягаю прямо на нього в землі, так? І тому, якщо пісочок якийсь намагатиметься земля там обсипатися, це вже в нас оцей пенал не дає йому можливість обсипатися. І ми можемо спокійно дістати трубу. От зараз спробуємо, так? От спробуємо трубу дістати. Дивіться, опа. Бачимо? Все, готово. Пан оператор, покажіть, там у нас є раструб, ну, сантиметрів двадцять. Я не знаю, видно чи не видно. Зараз я підсвічу. Ось видно, да, раструб. Ось гумове ущільнення там є. От. І ми спокійно, спокійно, друзі, собі підрізаємо, скільки нам потрібно. От. Можемо раструб зробити е, В рівень підлоги. І далі, наприклад, якщо нам потрібно десь згуляти, згуляти колінами, ми можемо якби як ексцентриками два сорок п'ятих коліна зібрати і ще як ексцентриками точно виставити те, ту відстань, яка нам потрібна. Тому що ось в даному випадку, наприклад, консольний ми унітаз будемо ставити, і він зараз він далеко відходить у нас від е, стіни. Але, але каналізацію ми не мали можливості прижати максимально близько, тому що там у нас іде фундамент. Тепер, тепер дана ситуація в нас вирішиться просто двома сорок п'ятими колінами, як ексцентриками. Тобто ми зможемо, пане оператор, покажіть, будь ласка, ми зможемо ближче ось зіграти ближче до стіни. І відповідно ми зменшимо відстань консольного унітазу від стіни. Тому, я думаю, кому буде цікава така порада наша сантехнічна, я думаю, візьме собі на замітку, ну і в майбутньому буде використовувати. Так що, друзі, таке коротеньке відео спеціально для вас. Далі щось цікаве буде. Дякую за перегляд. Підписуємося на канал. Слава Україні!